Містяни розповідають, що дуже багато пропаганди на вулицях і дуже багато чужих людей. Загальна атмосфера така Радянського Союзу в поганому своєму варіанті, <laughs> назвемо це так, або навіть дев'яності. На жаль, це так. І от за відгуками місцевих мешканців, Мелітополь на сьогодні – це місто чужих людей. Дуже багато з'явилося незрозумілих, невідомих, незнайомих людей на вулицях, і вони, в принципі, заполонили те місто. Містяни почувають себе дуже некомфортно в місті з цього приводу. Також містяни розповідають, що багато хто з корінних мелітопольців, особливо це старше покоління, намагаються якомога рідше виходити на вулицю, не спілкуватися навіть один з одним, тому що процвітає стукачество. Рівень соціальної довіри дуже високий серед містян. Ну, в принципі, ми розуміємо, що це одна з цілей окупаційної влади, яку вона досягає. Мета цього всього – це створити максимально сприятливі умови для того, щоб мешканці виїхали з цієї території і відбулося заселення новими мешканцями.